Підійшли практично зараз знаходимося на найвищій точці. Пам'ятаєте, я розповідав про історію монастиря, що от там був козацький цвинтар. І ось, коли почалася московсько-українська війна, мій побратим, мій товариш Олег Куцин організував батальйон «Карпатська Січ» добровольчий, який згодом улився у 93-ю бригаду. Один із найкращих підрозділів українського війська. Ми доклалися, ми, це я, Роман Коваль, Олег Куцин і інші, Леся Петрівна Островська, доклалися до того, щоб 93-й бригади дати звання «Холодний Яр». І це було зроблено у 2018 році. Їм було дано звання, присвоєно це звання почесне. І у 2019-му ми вирішили весною відкрити ось тут оцей пам'ятний знак на знак шани тим бійцям, які загинули <clears throat> у цій війні з 93-ї. Ми все це організували, звернулися за дозволом до Чорних Ворон, до їхнього патріархату. Нам не дозволили. Ми сказали тоді, підготували все, нема чого питати. Не хочуть по-доброму, буде по-нашому. І ми все-таки встановили, підготували. Вони, звичайно, прибігли сюди, кричали, викликали поліцію. Ну, все, слава Богу. Сказав, якщо, не дай Бог, впаде щось відірвете, будуть руки пообламані, і слава Богу, потихеньку. Олег Куцин завжди нам казав, ми завжди були готові, готувалися до цього. І перед самою 7 лютого ми зібралися в Холодному Яру, побратими, і приготувалися до цієї війни. Зразу ж знову був відновлений батальйон «Карпатська Січ». Воювали ми під Броварами, під Ірпінь визволяли, Стоянку, далі перекинули нас під Ізюм. І на превеликий жаль, під Ізюмом село Вірнопілля загинув. Спочатку загинув Тарас Бабанич Хамер, тоді загинув Олег Куцин в Соледарі, там у Вірнопіллі. Далі загинув Андрій Жованик у Соледарі. І Всі інші хлопці, той там, той там. І ми вирішили тут, біля пам'ятного знаку цього поставити знаки цим нашим побратимам, нашим хлопцям, товаришам, однодумцям. Коли ми були в Ірпіні, якраз зателефонували, кажуть, що загинув молодий хлопчина, командир підрозділу Фрайкор, це теж добровольчий батальйон, Георгій Тарасенко, і заповів похоронити його у Холодному Яру. Батьки виконали заповіт сина, і його похоронено, вон, бачите, його могила. Питали, де похоронити? Кажу, звісно, де, біля пам'ятного знака 93, а де ще хоронити? Бо вибирали то там, то там, і похоронили його тут. Ну, а вже у минулому році, 23-му році, ми вирішили встановити ці пам'ятні знаки. Спочатку Олегу Куцину і Андрію Жованику, моїм побратимам, а далі і Коцюбайлу, Дмитру Коцюбайлу і Хамеру. Це ми зробили у червні місяці 23-го року, а у жовтні, 1 жовтня на Покрову відкрили ще і Олегу Собченку, Івану Матвійчуку, Юрію Руку. Дуже часто запитують нас, а як же ми хочемо своєму побратиму?